За добу, що минула, позиції українських воїнів бойовики обстріляли понад 70 разів. Із них половина пролунала в бік Маріуполя. Інші обстріли прийшлися на Донецькому та Луганському напрямках. На Донеччині з гранатометів та крупнокаліберних кулеметів терористи обстріляли Опитне, Піски, Троїцьке та Майорськ. По Авдіївці та Зайцевому били з мінометів, випустили 17 мін. А от Новотроїцьке обстріляли БМП та снайпери. На Маріупольському напрямку мінометним вогнем накрили Талаківку, а з гранатометів та кулеметів обстріляли Красногорівку і Мар'їнку. Після тривалої перерви противник прокинувся і на Луганщині.
Ворог активізував свої дії та обстріляв з мінометів та автоматичних гранатометів позиції наших військ поруч з населеним пунктом Оріхове. Неприцільний вогонь російські терористи вели по позиціям Збройних сил України з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів в районі Майорська, Красногорівки, Авдіївки, Луганського, Богуславського та Новозванівки. Після опівночі обстріли наших позицій припинились.
За минулу добу з нашої сторони ані поранених, ані вбитих немає. Однак з'явилася інформація про втрати, які сталися ще напередодні вихідних в Бахмутському районі Донецької області.
25 лютого двоє військовослужбовців Збройних сил України, рухаючись на вантажівці в напрямку лінії фронту, натрапили на фугас. Внаслідок вибуху вантажний автомобіль повністю знищено і один військовослужбовець загинув. Другий солдат та тіло загиблого наразі захоплені незаконним збройним формуванням.
Під Маріуполем триває розмінування території. Другий тиждень українські військові обстежують Широкіне. Чимало боєприпасів, випущених бойовиками по населеному пункту, не розірвалися і досі лишаються в ґрунті.
На сьогоднішній день селище Широкине знаходиться в руїнах, воно понівечено сильно артилерією противника. Значить, в основному там застосовувалося міномету калібра 120 мм і міномети калібру 82 мм.
По собі сепаратисти лишили гранати Ф1 та РГД-5. Немало боєприпасів вони приховали в лісосмугах, на житлових подвір'ях та навіть у підвалах. Пошуки розтяжок та боєприпасів на тепер тривають.